Які сили діють на учнів, коли вони сидять за партою? Який напрямок дії цих сил? От у мене є учень і учениця. Ну, стандартна для вас картина. Ви щодня майже спостерігаєте. Ну, у будні ви спостерігаєте таку картину. На вихідних ви вдома. І так, діє сила тяжіння, по-перше, спрямована до центру Землі. Інколи кажуть, що вниз, маючи на увазі, що вона діє все ж таки до центру Землі. Бо вниз це куди? Якщо я в космосі, то вниз це де? Так от, конкретизую і кажу до центру Землі. Сила реакції опори спрямована перпендикулярно до поверхні дотику. Тобто ми тиснемо на стілець, на підлогу, підлога теж тисне на нас. І стілець також. І ця сила спрямована перпендикулярно до поверхні дотику, в залежності від того, як ми сидимо. І є ще третя сила, сила тертя спокою, напрямлена в бік протилежний тому, в який би рухалось тіло, якби тертя не було. Ви скажете, Олександр Борисович, яка сила тертя? Кажу, якщо б не було сили тертя, ви б в житті не сіли на той стілець, ви б з нього ковзали, падали, і по підлогі ви б теж ковзали, я не знаю до яких пір. <laughs> Тому сила тертя теж є. Як мінімум три сили діють. І якщо ви зараз сидите спокійно і не рухаєтеся, це не означає, що на вас не діють сили. Це означає, що дія цих сил скомпенсована. Угу. І по відношенню до власної кімнати ви перебуваєте в інерціальній системі відліку. Ви здатні зберігати стан спокою, коли дія всіх сил скомпенсована.